О, постаті, убиті любі, о, дорогі розквітлі губи, Мія, Марея, Ітто, Лорі, Анні, і ти, Марія. Де ви, дівчата? Я вас питаю, та біля водограю, що плаче й кличе, голубка меревіє. Душа моя в тремкій напрузі. Де ви, солдати, мої друзі, де ви, Бії, Даліс, Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходи луна. Б'ють відгомоном до небес. Ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рейн, де милий Кремніц волонтер, вже, може, їх нема тепер? Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною, а як вони іще живі? Десь б'ються на північнім фронті, тим олендари всі в крові, і сонце ранене в траві на багрянистім горизонті.